Сьогодні я відповім на важливе питання. Хто я? Автор каналу Скрипти, інфоциган чи просто любитель БДСМ масок? Забігаючи наперед, одразу відповім на твоє можливе питання. О, він в масці, він скопіював Моріарті, а, вже сотий, хто скопіював Моріарті. Ні, я не копіював Моріарті. Поясню. Ти можеш зайти в мій телеграм-канал і чітко відслідити, що мій образ з'явився рівно на рік раніше. А тепер давайте по темі ролика. Привіт! Мене звуть CryptoED. Вже 3 роки я веду свій телеграм-канал Скрипти. Починав я з відео в TikTok. Навіть набрав 130 тисяч підписників, але потім злі китайські комуністи заблокували мій аккаунт TikTok. Але я не склав руки і продовжив знімати відео в TikTok. Щось там доходило до 30 тисяч підписників, потім я втратив цей аккаунт. Врешті-решт вирішив, що TikTok мені більше не потрібен. Мені більше не цікаво в нього знімати і треба рухатись далі. Сидів, сидів я собі, думав, що ж мені далі робити? І вирішив, точно, треба знімати YouTube. Ну, дуже довго я планував своє перше відео в YouTube. Близько, я не знаю, 6-9 місяців. І ось нарешті я вирішив знімати YouTube. Підготовка до мого першого відео йшла повним ходом. Я малював собі на листочках А4 сценарій, все розписував, двічі переписував цей сценарій. І нарешті у травні 24-го року я запросив групу операторів з Києва, наняв акторів, орендував локації і таки зняв своє перше відео. Бюджет у цього відео, до речі, вийшов $2000. Але я не жалкую цих грошей, от взагалі. Тому що саме це відео допомогло мені зрозуміти, що ось той шлях, яким я хочу йти. Потім я знову взяв паузу, тому що в мене є й інші справи, окрім мого телеграм-каналу. І ось я знову тут. Сиджу перед вами і розповідаю, хто я такий. Про що ж я буду розповідати тобі на цьому YouTube-каналі? Все максимально просто. Криптовалюта і усе, що з нею пов'язано. Це новини, нові мита від Трампа, як на це відреагує ринок, у що краще інвестувати, на мою думку.
Ну, а також будемо чіпляти новини з приводу України, тому що я сам живу в Україні, я знаходжусь у Харкові, і тому це мене стосується дуже сильно напряму. А це мій любий друг, Чорний лебідь, і я про нього ніколи в житті не забуваю і раджу тобі того ж самого. Знаєш чому? Чорний лебідь – це ситуація, яку ти не можеш фізично передбачити, але вона змінює твоє життя на 180 градусів. Революція гідності, криза 2008 року, війна. Всі ці ситуації мають дуже великий вплив на наш улюблений криптовалютний ринок. Саме тому я розмістив його тут, у кадрі, щоб ти завжди пам'ятав. Щоб я не аналізував, не прогнозував, я ніколи не можу передбачити ситуацію чорного лебедя. Тому я, як і будь-яка інша людина, помиляюся. Також є ще одна тема, яку я періодично буду розкривати на цьому YouTube-каналі. Це українське інфоциганство. Це дуже велика проблема, з якою треба боротися. Чим ми з вами і будемо займатися. Це легко. Усі ці люди типу Дениса Повєткіна, Сережі 01К і Миколи Удянського люблять показувати в своєму інстаграмі, як вони активно допомагають армії. Але за чий рахунок? За ваш. За рахунок тих, кого вони успішно об'їбали. Ось весь секрет. Я бачу, що ти не дуже мені довіряєш, поки і це абсолютно нормально, я тебе розумію, тому ти просто можеш клацнути сюди і подивитись моє перше відео на Ютубі, де я розповідаю про цих Миколу Удянських, Денисів Повєткіних і Сережу 01К. До речі, в описі до цього відео є посилання на статтю, де є усі докази їх шахрайств. Ну а у своєму телеграм-каналі, посилання на яке, до речі, знаходиться під цим відео, я, як завжди, буду ділитися своїми думками про ринок, про новини і таке інше. Підписуйся, давай ставати розумнішими разом.